Доброго дня. <clears throat> Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні в нас розпаковочка посилки. Тут в цій посилочка дві посилочки. Два телефончики, два сенсорні телефони Motorola. Як ви знаєте вже, що я дуже люблю телефони саме цієї марки. В одній з цих коробок Motorola Moto G Play 2000, ой, так, Moto G Play 2021 року, 464 пам'яті. З нюансами, теж там тріщинки на екрані, як завжди. А в другому телефоні Motorola Moto G5G 2023 року, 464 пам'яті. Теж з нюансами, тріщинами екрану і без сім лотка. Не знаю, котрий з тих з коробок, котрий який з них розташовується. Ми зараз розкриємо, оглянемо на включення. І вже тоді в наступне відео буде окремий огляд по кожному з даних телефончиків. Отже, давайте розпакуємо цей телефончик. Це в нас телефон прийшов від Лотоцького Юрія з міста Турійськ. Вітання, Юрій. Дякую. Ми довгий час теж торгувалися. І щось так торгували. Раз. Раз. Ну, гарно він запакував. Телефон так <coughs> докладненько загорнув. Молодчинка. Ну, тут, як бачите, тут вже нічого немає. Ага, тут, значить, G5G 2023 року. Ну, телефончик, як казав, трошки з нюансами, але стан його дуже гарний. Дуже реально красивий телефон. Така тафля. Так. Зараз подивимося, чи він, здається, звичайно, включиться. Зараз. Оп. Поки не засвічується, блокуємо другий телефон. Значить, тут має бути Motorola G Play 21 року. 464 пам'яті. <clears throat> Одна з моїх улюблених моделей. Тут більше нічогісінького нема. О, дивіться, яка красота. Яка ляля-пуся. Ми тако будемо переміщати сюди. Файний телефончик. Гарно знімає. Так. І розпакуємо цей телефон.
Цю коробочку, верніше. Я не сказав, від кого це. Зараз ми скажемо. Це від Отрошко Ганни Олександри з міста Іллінці Вінницької області. Вітання вам, Ганна. Я питаю цей телефон. Людина дуже переживала, щоб я забрав з пошти. Телефон прийшов ще позавчора. О, ще навіть шнур мені дали. О, як все запаковано. Взагалі. І блочок. Ось такий простенький, але і це приємно. Дуже приємно, дуже. Хоча в огляді не писалося, в оголошенні, верніше, не писалося, що телефон з комплектом. Ого. Як бережно запаковано, хоча там лаштується, там телефон досить в страшненькому стані. Хоча стан ще більш-менш. Тут, звичайно, втрощено файно. <clears throat> Я подивимося, чи це включиться. Так само включився, тут вже, бачите, нічого нема. Type-C зарядочка така, як до павербаночки. І шнурочок. <clears throat> Забираємо це в сторону, щоб не заважало нам. Отже, цей телефон, подивимося, бігло, можна так сказати. Все працює, камера працює. <clears throat> Google аккаунтів немає, не повинно бути. Зараз, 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 пароль, аккаунт. Ні, стоїть якийсь аккаунт. Зараз його видалю. Так, тут нема. Добре. Просто таке налаштування було. Добре. І дивимося, що тут. Активація телефона. Далі. Далі. Пропустити. По-російськи тут написано. <clears throat> Якраз в прямому ефірі вже, можна сказати, налаштування телефону. Пропустити. Я так от цей телефон придбав для дружини як додатковий телефон, щоб можна було в автомобілі слухати музику. Він досить в такому красивому вигляді, красивому стані. А цей собі на повсякдень, ви як знаєте, в одному з попередніх відео, десь на початку я говорив, що я займаюся ще з напарником Андрієм і напарником Сашком. Вітання, Саша, вітання, Андрійко. Ремонтами, будовою. Взяв собі для роботи також такий непоганий апаратик. Ось, ну, абсолютно і робочий. Отже, отаке у нас коротеньке того відео було.
Два телефончики на розпаковку посилочок. Я їх обов'язково огляну в одному з попередніх відео. Ой, вибачаю, в одному з наступних відео. І обов'язково розповім по параметрах кожного з тих телефонів. Хай вам щастить, будьте здорові, миру в серцях, миру в країні. Всього самого найкращого. Па-па-па-па.